До Дня захисників і захисниць України нацгвардійці здали кров для своїх поранених побратимів. Військові прийшли до місцевої станції переливання крові, аби стати донорами для захисників, які виконують завдання на сході та півдні нашої держави. Федір ніколи в житті не здавав кров, однак зараз визвався першим. Каже, що для нього це честь.
Це кров для наших поранених побратимів, і ніхто не знає, коли мені також знадобиться ця сама кров. Тому е, мені зовсім не шкода цього робити. І я вважаю це за честь, е, що допомагати своїм е, побратимам, які зараз знаходяться на передовій.
Командування підрозділу пішло на зустріч бажанню військовослужбовців, тому після ретельної медичної перевірки лікарями станції переливання хлопці зручно влаштувались у сучасних донорських кріслах і без тіні сумнівів здали необхідну кількість крові.
Е, Я вирішив здати свою кров, е, так як е, я знаю, що наші побратими, які на передовій потребують е, крові, ну, поранені побратими наші потребують цього. Я вирішив е, зробити свій невеликий вклад, тому що м, в даний час тільки я таке можу зробити. Е, Тому я тут.
Нацгвардійці запевнили, що це не останнє їхнє донорство. Після тренувань та виконання службових і бойових завдань багато військовослужбовців також прибудуть до станції переливання і здадуть свою кров для поранених побратимів.